Добрий день, діти, а хто із вас сьогодні в гарному настрої? Це означає, що всі ви бадьорі та здорові, а хто здоровий, той красивий, спритний і сильний. На нашому сьогоднішньому занятті ми будемо розмовляти, як рости діткам здоровими та міцними, хвороби проганяти і швиденько підростати. Чи хотіли б ви дізнатися про це? Діти, до нас завітав Грайлик та його мама. Мама Грайлика дуже пишається своїм синочком і всім говорить: мій синочок Грайлик – здоровий син. А допомагають Грайликові рости здоровим його улюблені справи. Перш за все, Грайлик – активна дитина. Грайлик любить бігати, гратися з м'ячем, стрибати на скакалці, грати у баскетбол. Всі знають, що багато рухатись – це корисно, тому що рух – це здоров'я. Щоб бути здоровим, Грайлик завжди дотримується режиму дня. Вранці в один і той же час прокидається, а ввечері вчасно спати лягає. Не забуває і вдень поспати, а ще вчасно поїсти і вживає багато вітамінів. От який розумний Грайлик! А ви як вважаєте, чи треба дотримуватися режиму дня і все робити у свій час? Чому? Дружить Грайлик із спортом та фізкультурою. Кожен день, як і всі дітки спортивні, починає з ранкової зарядки. Також він любить різні види спорту. Любить грати у футбол, займатися плаванням, їздити на велосипеді. Тому Грайлик такий сильний та спритний. Чи допомагає дітям рости здоровими і спритними фізкультура? Так, допомагає. А які фізкультурні вправи слід робити щоранку? Щоранку треба робити ранкову зарядку. А ще Грайлик здоровий, тому що дуже охайний і дружить із водичкою та милом, дбає про чистоту свого тіла, чистить зубки кожен день, завжди миє ручки. А всім відомо, що хвороби люблять бруд, а чистоту дуже бояться, тому вони і обходять стороною Грайлика. А ви зрозуміли, чи корисно для здоров'я бути охайними?
Що ви робите, щоб дотримуватись особистої гігієни чистоти? Діти, пропоную пограти в гру «Збережи своє здоров'я». Розглянувши картинки, ви назвіть, ця ситуація допомагає зберігати здоров'я чи навпаки шкодить йому. Якщо шкодить, з'явиться червоний значок, якщо зберігає – зелений. Тож будьте уважні. Чистити зуби корисно для здоров'я чи шкідливо? Молодці! Чистити зуби – це корисно та необхідно. Для здоров'я корисно з'їсти багато цукерок чи шкідливо? Це шкідливо як і для зубів, так і для животика. Щоб бути здоровими, треба мити руки з милом. Так, треба. Для здоров'я корисно займатися спортом, грати у рухливі ігри, у футбол. Це дуже корисно. Чи корисно для здоров'я палити? Ні, і це дуже шкідлива звичка. Чи необхідно доглядати за своїм тілом? Так, треба дотримуватись гігієни тіла. Для здоров'я корисно на свіжому повітрі стрибати на скакалці? Так, корисно. А чи корисно кожен день відпочивати, міцно спати? Правильно, це теж корисно. Діти, а для здоров'я треба з'їдати дуже багато морозива? Ні, не треба, тому що можна захворіти. А для здоров'я треба добре харчуватись, вживати багато вітамінів? Звичайно, треба, тому що це головне для здоров'я. Чи можна влітку спати з відчиненим вікном на провітрюванні? Можна, тому що свіже повітря корисне для організму. Тож запам'ятайте, діти, щоб бути здоровими, треба рухатися, займатися спортом, дотримуватись режиму дня, бути охайними, користуватися предметами гігієни, вживати багато корисних продуктів. Тоді ви, діти, станете сильними, спритними, спортивними та здоровими, як наш грайлик. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення!